Сьогодні справді дуже гарний день. Все так спокійно, можна сказати, перші дні Нового року, страшний минулий рік вже позаду нас, і тепер треба дивитися тільки в майбутнє і надіятися на краще, і завжди надіятися на краще. Доброго дня, друзі! З вами знову Канадський Марк, і зараз я гуляю вуличками Едмонтона і хочу з вами трошки поговорити про таку цікаву тему. Чому в Канаді стільки людей падають в депресії або просто перебувають в депресіях і навіть цього не зауважують? Думаю, що це дуже вас буде цікавити, особливо людей, які планують вибрати Канаду для переїзду і щоб тут жити ціле своє життя. І я з вами поділюся трошки своїм досвідом і своїми спостереженнями. Думаю, що для вас це буде цікаво. Звичайно, перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка допомагає всім українцям зараз, які приїжджають по програмі cuaet, відкривати безплатні рахунки, дебет-рахунки, кредитні рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Друзі, підписуйтесь на канал, якщо вам подобається, що я роблю, і ставте мені вподобайки. Це дуже допомагає розвитку цього каналу і допомагає, щоб більше людей змогли побачити мої відео. Я маю відео дуже багато на різні теми, дуже інформативні теми. І це важливо переглядати, бо я людина, яка живе в Канаді вже 18 років і може і знаю трошки про життя Канади, і знаю, яке воно є, яке воно є гірке, яке воно є прекрасне. Тому справді це для вас дуже багато значить, щоб мене послухати і трошки навіть передивитися мої відео. І тому підписуйтесь, бо багато з вас, до речі, дивляться мій канал не підписуючись, і я це поважаю, дякую вам все рівно, що ви дивитеся. Але якщо ви хочете мені подякувати, то таким чином мене підтримаєте, якщо ви просто підпишетеся і поставите мені вподобайку. В Канаді дуже багато людей падають в депресію, депресняки находять. І багато з цих людей, в яких є депресії, просто навіть не знають цього, тому що вони постійно зайняті, постійно не мають часу нормально десь відпочити, розумієте, навіть сісти і подумати своїми думками, чи справді їм треба якась допомога, може їм треба якісь зміни в житті, може їм просто варто десь переїхати або кудись поїхати на місяць від цього всього, як то кажуть, цього хаосу, щоб трошки освіжитися і очистити свої мозги. І багато людей просто це навіть не знають, що в них депресія в Канаді. А чому в Канаді людей депресія? Тому що багато людей працюють з 9 до 5, деякі люди працюють по 16 годин в день, щоб, як то кажуть, виплатити свої кредити, виплатити хату.
Виплатити машини. Тобто тут така система, друзі мої, що вона просто затягує в кредити. І багато людей не люблять кредитів, і бо кредитна система, вона трошки затягує людину до такої степені, що людина просто перетворюється в такого робота, який постійно мусить встати, піти на роботу, заробити гроші, потім з банку гроші знімають за хату, знімають за машину, знімають за комунальні послуги, податок на землю, податки на продукти, повністю, повністю за все. І за того людина просто з часом дуже сильно виснажується і стає людині дуже сильно важко із-за того, що людина постійно перебуває під стресом, щоб отримати цю зарплату, щоб заплатити за свої всі витрати. І також деколи в людей появляється така ситуація, що ламається машина, чи ламається обігрівач в хаті, чи щось з сантехнікою стається, чи треба дах поміняти, якщо ви власник будинку свого, чи навіть вікна поміняти. І це все коштує немаленькі гроші, а тисячі, тисячі доларів. І коли ви заробляєте в доларах, так, це ви заробляєте в доларах непогано, але все йде, витрати йдуть в доларах. І в Канаді дуже дорого зараз жити, дорогі ціни на продукти, дорогі ціни на житло. Навіть в провінції Альберта, де житло ще більш-менш доступне порівняно до зарплат, то тут все рівно я вважаю, що це досить дорогі ціни на житло. І я вже не говорю про такі провінції, як Онтаріо чи Британська Колумбія. Тому людям дуже важко мати час на свій ментальний стан, просто на те, щоб побути разом з собою і очистити. Просто знаєте, як то є, що ви можете просто собі працюєте там з понеділка по п'ятницю і пішли собі субота, неділя з друзями, трохи розслабились, відпочили, трошки поговорили, щось посміялися, і вже трошки, як то кажуть, мозок трошки вивітрився, і вже трошки легше починати наново тиждень. Але не всі тут люди мають навіть час на те, щоб піти і поспілкуватися з друзями, поспілкуватися з рідними, і від того помаленьку, як то кажуть, родинні стосунки псуються, дружні стосунки псуються дуже часто, тому що людина просто не має часу, бо людина постійно працює. А знаєте, ви приїжджаєте додому, наприклад, ви цілий тиждень працюєте з понеділка по п'ятницю, а деякі люди працюють навіть по 6 днів в тиждень, по 7 днів в тиждень, щоб мати щось, якусь копійку і мати дах над головою. І вони просто приїжджають додому, і вони, чесно слово, вони такі замучені, що вони просто хочуть відпочити і навіть не хочуть ні з ким говорити, ні з ким бачитись. І інші люди, може, які не такі зайняті, думають: о, вони на нас образились, вони не хочуть з нами більше бачитись. Це не так. Це просто людина настільки замучена фізично і морально, що людина просто не хоче ні з ким спілкуватися, вона просто хоче лягти на диван, включити собі телевізор і просто відпочити хоча б пару годинок перед тим, як треба буде знову їхати в магазин за продуктами або їхати на роботу на другий день і знову починати цей жахливий тиждень.
І коли людина кожен день ходить на роботу, кожен день їздить на машині, кожен день потім їздить за продуктами раз в тиждень, тобто рутина не міняється. І в Канаді дуже багато сімей мають таку саму рутину. І від цього, що вони мають таку саму рутину, в них просто починається депресія. Від того починаються проблеми з сімейні, проблеми з дітьми, проблеми в загальному. І тому тут дуже сильно важливо, щоб пам'ятати про цей фактор і не давати депресії заходити, як то кажуть, ваш мозок. Тому що якщо ви дасте депресії зайти, вона дуже легко туди зайде, але їй дуже буде важко позбутися. І в Канаді дуже багато людей мають проблеми із-за того, тому що навіть самі канадійці, які живуть і народжені тут, дуже часто живуть від зарплати до зарплати, і деякі навіть постійно в мінусі йдуть і використовують кредитні карточки, тому що тут все так легко. На тобі кредитну карточку на 5 тисяч доларів, на тобі машину, хоч взяв кредит, якщо в тебе добра кредитна історія. А потім, коли вже понабираєш того всього, то треба платити 6 років, і ви собі подумайте, наприклад, ви купуєте новеньку машину, ви щасливі перший рік, ви їздите дуже горді, що то ваша машина, ви маєте новеньку гарну машину з салону, а потім реальність починає вас вдаряти. Наприклад, другий, третій рік, четвертий рік, і машина вже не є нова, але ви платите ті самі гроші, що ви платили фактично, як ви тільки виїхали з салону. І тому людина вже собі думає: о, я так важко працюю, я нічого не бачу, нікуди не їжджу, може мені краще піти собі поміняти свою машину, яка вже має пару років, на нову машину, і та людина знов себе таким чином закидає ще в більший кредит. І ніколи з того не може вийти. І ціле своє життя, як то кажуть, в тому кредиті так перекочується. Тому то, звичайно, все залежить від особи, від людини. Якщо людина знає і має план, то не є так все погано. Якщо ви собі плануєте, відкладаєте якісь фінанси на то, щоб поїхати відпочити, на то, щоб навіть погуляти, просто знайти той час, навіть якщо його нема, треба знайти той час, просто вийти на двір, погуляти і подихати свіжим повітрям, і просто викинути все з голови, всі проблеми, навіть в найгірший повністю час, для який може бути. І просто таким чином людина тоді може використовувати цю систему. Бо ця система, вона не є така погана, як багато людей говорять. Багато людей, які жаліються на цю систему, що кредитна система дуже затягує, так як я вам говорив. І то є люди, які просто попадають дуже сильно на ті кредити і не можуть з того вибратися, і вони потім починають говорити: а, то дуже погана система, то дуже недобре, бо то я тепер ціле життя мушу виплачувати, я попав туди, я попала туди.
Так, але якщо ви маєте план, і вам банк допомагає з цим, цей план втілити, як то кажуть, в життя, то чому ні? Чому не використовувати це? Якщо ви трошки маєте голову на плечах, то ви собі можете без проблем і хату виплатити, і машину виплатити, і не бути в депресії, не бути в стресі, і ще займатися всім, що вам абсолютно подобається. І подорожувати, і займатися, я не знаю, знімати різні відео, займатися спортом. Тобто є дуже багато різних плюсів. І то означає тільки одне, друзі мої, що в Канаді не так і все погано. Просто то багато людей просто не вміють розпоряджатися своїми фінансами, багато людей не вміють планувати наперед, і багато людей просто, як то сказати, дуже легко попадають в цю всю систему, а то просто треба її використовувати і брати з того якісь плюси. І до чого я то ще раз веду, що Канада не є зовсім така погана країна, тому що тут всі, хто приїжджає сюди, є на тому самому рівні, і у вас є такі самі шанси. Але якщо ви собі будете будувати кредитну історію, то ви собі зможете взяти під нормальний відсоток, наприклад, автомобіля. Якщо ви будете використовувати свою кредитну історію, псувати її, то вам і хати не буде світити, і машини. Тобто не так і все легко. Тобто то все буде залежати від людей. Просто Канада вам дає такі можливості, щоб ви могли почуватися вільно і мати щось в своєму житті, хоч якусь щось за своєю спиною. Тому ви повинні зрозуміти, що тут в Канаді люди так часто не ходять в гості, наприклад, як, наприклад, в Україні чи в Європі, тому що люди просто мають трошки більш зайнятіше життя, і люди хочуть, щоб пошвидше хату виплатити, люди хочуть просто побути між своєю сім'єю, не виходити дуже далеко, і просто немає того більше як часу, бо час в Канаді дуже швидко летить, і його треба вміти використовувати дуже-дуже і вигідно, тому що якщо ви його не будете використовувати вигідно, то дуже швидко ваші тисячі доларів, які, наприклад, в Україні би могли зробити якусь різницю і де ви б могли прожити собі нормально цілий рік, то тут за ті тисячі доларів можуть дуже швидко почати закінчуватися, тому що зараз такі ціни, що все фактично в доларах і все в тисячах, 500 доларів, навіть якщо якийсь ремонт автомобіля і ви не розумієтеся в автомобілях, то ви можете попасти на таку велику суму і не тільки автомобіля, в загальному різні бувають життєві нюанси, життєві речі. І в Канаді тому так багато людей постійно падають в депресію і просто працюють, як можна сказати, ходять на ті роботи, на то все і почуваються трошки як роботи. І особливо на початку треба просто перейти на найважчий цей етап, перейти цю депресію, перейти цей важкий час і просто не здаватися. Якщо ви хочете дійсно добитися чогось, то ви просто мусите до того йти, і воно вам вийде. Просто треба вірити в себе. А легко нікому не є в житті. І всюди в світі не є легко, і всюди треба починати з звідкись.
Будемо закінчувати цю дискусію з вами. Думаю, що вона вийшла цікавою, трошки з вами поговорив, переговорив. Щось ви, може, для себе, як то кажуть, взяли з цієї дискусії. І бажаю вам всім тільки успіху. І головне, друзі мої, не бійтеся їхати сюди, тому що я вам просто розказую про життя канадське, як тут працює. Це не то, що кожна сім'я себе так почуває, але просто цікава тема, про яку треба було і варто було б говорити. І я надіюся, що ви щось з того візьмете і навпаки, вам це допоможе не попасти в ті самі чоботи чи ті самі шкари, можна так сказати, як і інша особа, і не йти тою самою дорогою, а минути цю дорогу і, як то кажуть, добитися успіху. Тому бажаю вам тільки самого всього найкращого, мирного неба нашій улюбленій Україні і до наступних відео з вами, друзі мої.